Зібралися їхати тільки що <laughs> на бармен шоу. Ігор вирішив провірити рівень масла. І виявляється, чувак, скільки ти без масла вже їздиш?
Хрен я знаю.
Коротше, десь, ну, багато часу вже їздить без масла. І все.
Щуп сухий.
<laughs> Щуп мокрий.
Тоня привезе.
Зараз нам підвезуть масло, ми залиємо.
Масло в огонь.
Минулого року ми, коли їхали в Розвадів, то в Ігора що, тормоза відказали в машині, да?
На трасі, да.
На трасі.
То, сука, зачарований Розвадів.
Та, а цього разу ми б їхали, і нам би застукав мотор, да? І <laughs> от, і весь гонорар би Ігор свій ремонтував би мотор.
Ну, в теорії, да, в любой момент. Весь, блядь, гонорарів 10, блядь.
<laughs> Гонорарів 10. Так що їдемо Розвадов, дітка. Да?
Это...
Stop claiming what you own and think about the show.
Тепер пахне ковбасою. Ну, типу, давай.
Приїхали ми <laughs> вже в Розвадів. Дуже спішили, так як трошки запізнювались. І приїхали, і тут на 40 хвилин все змістилося. Нам трошки за каналу. От.
Педаль в полу, неслися по трасі, Вадя кричав: давай, давай, жми на газ, сука.
Педаль. Дуже. <laughs> Так, і це.
Вот. Приїхали.
І зараз чекаємо, будемо розкладати. І це, що ще? І ми будемо розкладатися.
Стоїмо під вікном, як колядники.
Так, вже виступили.
Вже виступили. От.
Було вообще охрененно.
Реально охрененно було. Просто охрененно було.
Аж сам,
Кайфанув.
дуже рідко буває, що. Як рідко, типу, майже. Бляха, я заговорився. <laughs> Коротше,
Ну, скажімо так, є весілля, де ти більш кайфуєш, де менш кайфуєш.
да. І тут така дуже крута енергетика була публіки.
От. Від гостей дуже багато чого залежить. Гості супер просто.
Да. Да, плескали, підтримали.
Бомба ракета.
Та, тому ми зараз готуємо коктейльчики ще і в'йо додому.
Вадик вип'є 50 грам сьогодні. Казав. Коньяку.
Дома. Налив. Вертаємось додому, і тут якась аварія мінімальна чи що.
Ні, він не побитий, а вон справа.
Що там справа? Ні-ні-ні.
Хрен його знає. А вон, розвалений цей Кенго, блядь.
Кенго стояв розбитий. Отак.
Когось в жопу поцілував.
Як?
Когось в жопу поцілував Кенго.
Чекай, тебе не видно.
Їдемо. Тепер ми збавили швидкість <laughs> і їдемо додому трошки повільніше.
Нормально їдемо, газ в полу.
Нормально.
Sometimes I believe, at times I'm wishing no. I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.